Ladies and gentlemen, speeders and pussies. Якась незрозуміла для мене тенденція в інтернеті. Люди показують багате життя і багато хто від того ущемляється. Но сьогодні ви проведете день зі мною, я ще не знаю, як це назвати. День когось або день з кимось, но неважливо. Зараз ми беремо мій улюблений рюкзачок і будемо йти на секонд-хенд, бо у мене є дуже велика проблема з взуттям. В лівих кросовках в мене розслається підошва, або від віпів воно отак от відбивається. А на правих завжди стирається підошва за місяць. Ну от, ще вам один екземпляр. Невідомі люди, як завжди, мені підігнали та зробили стікери. І один гарний джентльмен, в мене відкритий збір, відповів на нього дай стікер. Все печально, в першому секонд-хенді не на ход. Я хотів собі зібрати такий лук, джинсики сині, і тут от така барсеточка через плечо, і тут от патч «Доброго вечора, ми з України». Ну, типічний мужичок, що стоїть в пивнушці. Тільки я би зробив не з України, а з Павлограда, но я тут знайшов одну джерсі прикольну. Я давно задавався питанням, чого я ніколи в секонді не знаходив джерсі, і от в цей день знайшов собі джерсі. Там ще була ще одна від Фокса, думаю, подумав, за вісімдесят гривень дорого, за десятку би забрав. Свобода!
Ось цей велосипед я купляв під дикий проект. Це був такий наколхожений велосипед, я його майже зробив. У мене в голові така от задумка піднятися на перепродажі велосипедів і переробці велосипедів до Сурона. От, ось це один із велосипедів, який піде на один із проєктів. Ось це я просто купляв для магазу, ось це я купив як донора, а купляв я як для донора для ось цього велосипеда. З моїм треба, як завжди, заклеїтися. Я не знаю, кожен останній раз, коли я виїжджав, я клеївся кожен день. Сідушечка культванси також треба буде віднести на доробку, підшити, перешити. Коротше, справ у мене супервалом та багато. Такі от справи. Купив ще вижимку для шатунів. Ніколи в мене такого інструменту не було. Купив суто от для них, для ось цих от паличок. Палки, що це у нас? Shimano сто сімдесят. Not bad, будемо пробувати. В кого немає біток, купляйте собі свічний ключ, він коштує в рази дешевше, а користуватися ним можна. Такий же самий функціонал, навіть і краще, бо по довжині тут можна ай-яй-яй, як розгулятися. Так, як я поняв, її тупо треба закрутити. А ти підеш по різьбі чи ні? Чувак, а в тебе там різьби немає, якої різьби йти? Та ні, ну бред. А ні, щось пішло. Так, як я зрозумів, воно працює по принципу вижимки, воно буде просто видавлювати шатун з валу. Ще я перевіримо зараз. О! Думаю, так не повинно йти, як воно йде в мене, тому ще підкручу. Да, є. Пішло діло. Готово. Йой! Скільки тут лайна! Крута штука. Я не допомагаю. І мені ще цікаво, воно підійде до бейма чи ні? Напевно, що ні. Ну давайте все ж таки зробимо збірочку з ось цього тут. Зараз все познімаю, все, що мені з нього треба, і будемо кліпати.
На дев'яносто п'ять відсотків готовий, лишається тільки переобшити ось це седло. Ось цей треба просто помити, і я би поміняв руль, бо ось цей трошки ржавий, а то і повище буде, і покраще. А зараз будемо відновлювати седло. Отут от треба трошечки підрихтувати, а ось це треба перешити.
Разрешение сенсорных кнопок Home и Все для маленькие, если вы внимательно обратите внимание. С точки зрения хотя бы чего, хоть чуть-чуть вы увидите, очень много сталкивался. Поэтому если окунка трава,
В принципі, плюс-мінус адекватно, виглядає нормально, тому відновлено. А, я звідси ж можу потягнути. Йой, полетіла всяка труха якась з діда. Еть.
Чиназес! Через неделю в Полтаву.
Може, в Рівне.
Не. А что в Ровно?
Ну, я там ноус, нолі приколи зроблю, все.
Не, а и когда?
А там, ну, надо кататися вміть.
И все? Надо. Надо учиться кататься дерты.
Вова Красюков, єбой, чотири двадцять.
Нахуй ты я трахнул яблоко? Говорит, попросил.
Что, а будет покрышки? Да, он за них э, боролся две недели.
Побежали. Готов?
Да.
Давай.
Ну ладно, мені не смішно, мені додому ще треба как-то їхати, я повністю мокрий. Та Юр, Юр, ти сам.
Это пизда!
У мене є дуже великий страх з приводу віпів, особливо rocket віпів, коли я спригую назад. Я все життя катався на вбитих каретках і на вбитих втулках, що коли ти крутиш, тобі потрібно прилягати зусилля. А тут дуже незвично, то що тут крен крутиться, для мене вже це дикий страх, тому треба знову собі якусь удрочену задню втулку на шариках купити і каретку, яка не крутиться. Можна так само, але з лакі. А, ну просто криве.
Залізно?